Бро, привіт! Дивись, що в мене для тебе є. Бачиш? Це журнал художньої документалістики «Нога», бро. Це дуже крута річ. Треба читати. Треба читати. Якщо читати ти не будеш, скоро, як то кажуть, грамоту забудеш. <laughs> Ну, старші люди знають, звідки це. А, друзі, журнал «Нога». Журнал художньої документалістики. Можна придбати в магазині «Збірка» або а, в інтернеті. Бро, а якщо тебе цікавлять паралельні світи, де живуть ельфи, тролі, інші а, та інші, ось твій ключ.